Українці масово почали відмовлятись від українських паспортів. Ну, як мінімум, про це каже один із народних депутатів, а саме Княжицький. Давайте його послухаємо. Що ж стало причиною?
І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що
Нібито намагаємося надати. Народний депутат, який каже, що це катастрофа, мав би на початку подумати і підказати своїм колегам, що катастрофа поводитися з українським народом так, як собі дозволяла це робити українська влада. І в цілому дозволяє собі це робити. Громадяни, які вибрались за кордон, вирішили, що раз так до нас відносяться, а з України лунають, що вони ухилянти, що вони їх будуть повертати, що вони зроблять все, аби звернутися до закордонних партнерів, щоб цих людей ну, майже насильно повернули, то все, що залишалося громадянам України, це віддавати свої паспорти, приходити і казати: ми не хочемо більше бути громадянами України. Хто в цьому винний? Громадяни України чи чиновники, які призвели до того, що громадянам, які вибрались за кордоном, стало просто страшно бути громадянами України за кордоном? І сам депутат про це і говорить.
лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в
А що сталося? Сотні тисяч, сотні тисяч.
Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу, хтось цим має займатися. І
Хто? Хто цим буде займатися? Хто цим буде займатися? Чиновники, які займаються розпилами бюджетів? Хто цим буде займатися? Чиновники, які зневажають і зневажливо ставляться до громадян України? Чиновники, які бігають по закордонам, дипломати там і так далі, і розказують, як вони будуть повертати українців насильним способом? Хто буде цим займатися? Довіра втрачена. Довіра втрачена. Основний ресурс втрачений – довіра. Ці громадяни ніколи вже не повірять чинній українській владі. І це потрібно абсолютно розуміти. І от бігати потім в кінці казати: ай-яй-яй, все пропало, так воно не пропало в один момент, воно пропадало поступово. Тобто, коли ми зараз говоримо про те, що громадяни здають паспорти, то це винна в цьому в першу чергу українська влада. Чиновники, які дозволяли собі дуже зверхньо поводитись відносно тих громадян, які виїхали за кордон. І я вам більше скажу. Я так підозрюю, що якби в громадян, які перебувають в Україні, була б можливість відмовитись від українського громадянства, то частина, імовірно, також би це намагалася зробити. Не один раз на різних ресурсах, на різних каналах я бачив питання від громадян, а як можна вийти з громадянства? Це абсолютно ганебна, це абсолютно загрозлива ситуація, коли українці, які за паспортами, за фактом народження, там от два паспорти, три, та пройдіться по Верховній Раді, там поцікавтесь, скільки там у кого паспортів і ще яких країн. Я думаю, що і країни ворога знайдете паспорти. Не треба зараз знову таки принижувати українців. У них по два паспорта. Проїдьтесь по одному з регіонів України, там теж у людей по два паспорта, ще по одному регіону проїдьтесь, там теж по два паспорта. Та у багатьох, і в чиновників в тому числі. Так ось тут виникає абсолютно закономірне питання. Хто в цьому винний? Громадяни, до яких просто зневажливо почали ставитися після одного року війни? Чи все-таки чиновники, які ось це ставлення почали практикувати абсолютно відверто і нахабно? Я не одне відео присвятив тому, щоб пояснити і підняти питання того, як не можна ставитись до українського народу, як не можна відноситись до того, що громадяни обрали собі ось такий шлях. Хтось виїхав, хтось втік, а хтось і був за кордоном. От у мене є знайомі, які дійсно до війни за кордоном були, вони працювали, і вони станом на сьогодні не повернулись. І коли держава починає влаштовувати фактично терор відносно цих людей, вам не будуть надаватись консульські послуги, сам Княжицький про це говорить. Вам не будуть видаватись паспорти, вам не будуть продовжуватись паспорти. Ми там вишлемо ваші списки, вам там будуть перепони влаштовувати. Ми не будемо вам продовжувати ці водійські посвідчення. Ми не дамо вам дозволу продавати майно, якщо ви там перебуваєте. Ну і так далі. Купа всього, купа всього. Ми вас штрафами накладемо, ми арешти понакладаємо на ваше майно тут. Що залишається громадянам України? Що залишається? От вони і вирішили, що їм буде так легше. Мало того, що ці люди виїхали, мало того, що багато з них виїхали з сім'ями, і з дітьми, і з дружинами, і так далі. І так шанс невеликий, що вони повернуться, так держава вдогонку вирішила накидати їм в спину всякого непотребу. І що саме проблемне, це те, що аналогічним чином, на мій погляд, чиновники України ставляться і до тих громадян, які перебувають в Україні. Тільки в тих, хто перебуває в Україні, можливостей ось таких немає. Немає можливості помахати ручкою і сказати, ви там поки не приведете себе в порядок, мається на увазі чиновники, ми не повернемось. І все, що ми зробимо, ми просто подаруємо вам назад паспорт, нате і носіть його самі з гордістю. Це складна, абсолютно ненормальна ситуація.
І її не можна виправдати. Але я бачу, що винні в цьому випадку в основному чиновники, а не громадяни України, які на другому з половиною році війни вирішили, що краще їм бути без громадянства або з іноземними громадянствами, ніж бути з українським паспортом. Виходить так, що українцям за кордоном небезпечно, некомфортно мати український паспорт. От самі поставте перед собою питання, хто в цьому винний? Звісно, знайдуться ті, хто під цим відео буде пояснювати, що ці українці не такі якісь, що ось вони раз виїхали, хай і їдуть, нічого сюди повертатися, ах-ах-ах, які погані і так далі. Я розумію, я сам не виїжджав з країни, і десь глибоко в душі я можу зрозуміти ваші емоції, але ви повинні зрозуміти і життя цих людей. В що перетворила держава Україна життя цих людей? Так, вони виїхали, так, вони не хочуть повертатись, так, вони не хочуть мобілізуватись, так, вони не хочуть повернутись в Україну, з якої не зможуть виїхати, так, вони не хочуть привозити дітей під обстріли. Так і наші чиновники своїх дітей, дружин там і повивозили, а самі сидять під Державною службою охорони на повному забезпеченні. Ну ми ж з вами не маємо претензій до чиновників, ми ж не говоримо про те, які чиновники погані в тому плані, що в них теж по два паспорти і теж вони якимось способом свої сім'ї убезпечили. Тому давайте будемо з вами не грати в оцю гру, бо чиновники зараз дуже полюбляють нас розділити на тих, хто виїхав і тих, хто тут, на тих, хто повернувся і хто ні, на тих, хто платить податки і тих, хто приховує податки і так далі. Вони постійно грають в цю гру. І поки ви між собою сваритесь, вони роблять свої чорні справи. Тому я закликаю вас, хто додивився до цієї хвилини, не сваритись, не доводити одне одному свою правду. У кожного під час війни був свій вибір. Ви тут залишились, ви молодець. Ви змогли виїхати, такий ваш вибір. Не нам з вами одне одного оцінювати. Ми не живемо в Радянському Союзі, ми не живемо в суспільстві, де мораль суспільна, як ото моральний кодекс строїтеля комунізму, домінує над законом. Так вийшло, все. Кожного свій вибір. Найгірше, що ми можемо зробити, так це вдогонку до депутатів брати і ще і самим ділити суспільство. Я за те, що українці обов'язково повернуться, але українцям потрібна влада, якій вони будуть довіряти. Можливо, це станеться через півроку, через рік. Можливо, в Україні буде влада і президент, який спробує закликати українців додому, адже найкраще бути на своїй землі, ти тут все розумієш. І головне, тут тебе повинні зрозуміти. Але чим довше триває війна, тим шансів на повернення цих людей менше, менше і менше. Тому що нашим людям доволі, ну, я не скажу просто, але значно легше адаптуватися там, ніж представникам інших народів, можливо, навіть континентів. Наші люди трудолюбиві, наші люди не бідні, наші люди не збаловані надтим комфортом. І тому для наших людей в цілому європейські країни доволі комфортні для життя. І паралельно не забувайте, що там ростуть діти. Дитина, яка пішла в перший клас, сьогодні вже навчається в третьому класі. А це друзі, це мова, це культура і все інше. Тому я б на місці чиновників, на місці депутатів не виходив би з заявами, яка це ай-яй-яй катастрофа, а замість оцих міністерств, там повернення, там іще що-небудь, утворив служби, служби підтримки українців за кордоном. На жаль, таких служб немає. Ці служби, якщо є, то це служби перепон життя українців за кордоном. І влада України, деякі чиновники, просто їх аж розриває від того, це моє враження, що вони нічого не можуть зробити з тими людьми, які виїхали. Ну а от над народом, який перебуває всередині країни, <laughs> вони поки що роблять те, що вони хочуть. Резерви, ВЛК, ТЦК, мордою в пол, призови, ну і так далі. Війна триває, і влада і народ все більше і більше поділяються на два табори, адже чиновники, напевно, через те, що виборів немає, можливо, через те, що вони замінюють одне одного безкінечно, вони просто втратили відчуття того, кому насправді вони служать. А служать вони українському народові. Ну, як мінімум так прописано в Конституції. Проте, хто її там сильно читав? Хто її там читав, поки писав сценарій до чергової серії, чергового серіалу? Або перед тим, як бігти на чергове весілля і фотографувати, або готувати концерт, бо ти діджей. Яка там Конституція? Ти просто от був отак, а потім <laughs> доля так. Ну і ми з вами, молодці, звісно. Дала, що ти хлоп і опинився в депутатському кріслі. Ну от і все. А далі ви знаєте. Не забувайте підписуватись, тому що нам потрібно з вами жити далі і будувати нашу країну на принципах довіри, добра, справедливості і спілкування. Інакше не буває. Інакше громадяни України будуть робити все, щоб просто позбутися паспорта громадянина України. Це неправильно.